Понад рік тому уряд розширив проект «Є робота» і запустив грантові програми для ветеранів і ветеранок на розвиток власного бізнесу. Як податися на грант, хто може його отримати і як цей процес пришвидшити? Своїми лайфхаками з нашою Владою Цимбаленко поділилися підприємці, які уже дістали гроші на власну справу.
Вони загартовані війною, у кожного свій шлях від служби до бізнесу. Та всіх їх поєднує одне ветеранство. Дмитро на війні від самого початку, з чотирнадцятого. До своїх тридцяти трьох він був піхотинцем, артилеристом і, зрештою, розвідником. Воював на Донеччині та Луганщині, продовжує нести службу із початку повномасштабного вторгнення.
Це Запорізька область на бойових діях. Це Київська область, це за день до виходу на штурм Мощуна.
Служить, а ще в умовах війни розвиває власний бізнес. Дмитро має власну мережу кав'ярень. Аби бізнес краще працював, подався на грант. Склав бізнес-план і отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень. У закладі зараз робить ремонт, а на роботу працевлаштовує переселенців. Плани, каже, амбітні – допомагати іншим бійцям відкривати своє.
Моя мрія перша – це систематизувати тут роботу, потім розвинути мережу до таких можливостей, щоб ми могли безкоштовно продовжувати передавати франшизи для учасників бойових дій, волонтерів.
Тож як отримати грант? Гроші винятково на ветеранський бізнес урядовці почали давати ще торік, з квітня. Стати учасниками програми можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також їхні дружини або чоловіки. Головна умова – створювати робочі місця. двісті п'ятдесят тисяч дадуть за одне робоче місце, півмільйона за два, а от мільйон гривень – це вже чотири нових робочих місць. Але є нюанси, якщо претендуєте на півмільйона і більше, має бути зареєстрований не менше, ніж три роки ФОП. Крім того, у бізнес доведеться вкластися зі своєї кишені.
Він має вже бути е, суб'єктом підприємницької діяльності протягом останніх трьох років, і він має внести власні кошти в розмірі тридцять відсотків від суми проекту, який він зазначає.
Решту грошей покриє держава, тож як податися на грант? Перший крок – заявка через Дію разом із бізнес-планом. Далі перевіряють вашу ділову репутацію, потім співбесіда у службі зайнятості і за її результатом – рішення.
Тобто ви не повинні повертати ці гроші до бюджету, там взяли п'ятсот тисяч гривень і потім обов'язково їх поклали назад. Ви повинні просто чесно, в білу працювати, сплачувати податки.
Усі етапи успішно пройшло і подружжя Вендюк.
Зараз, коли він повернувся, ми намагаємося зробити щось більше для держави, як би це пафосно не звучало.
Олександр на фронт пішов добровільно від початку повномасштабної. Торік повернувся до мирного життя через поранення. Вирішив відкрити родинний бізнес і подалися вдвох з дружиною на грант. Олександр отримав двісті п'ятдесят тисяч, дружина Вікторія – півмільйона. Гроші витратили на теплиці.
Ми тільки зрізали перший зріз нашої базиліку.
Зараз, каже Олександр, вони співпрацюють з партнером, щоб не будувати ринок збуту з нуля.
У нас просто був будиночок, ну, є будиночок в селі, і ми вирішили розвиватися навколо нього. Тому у нас тільки була земля.
Тому тепер працюють над тим, як розширити бізнес та докупити обладнання. Грошей на це потрібно чимало, але заради власної справи готові ризикувати, бо це своє. Загалом розвивати бізнес ветерани прагнуть у сфері послуг, подаються на переробну промисловість, як то шиття одягу, виготовлення меблів, відкривають кафе та навіть ай ті-школи. Загалом від старту програми переможцями стали вже понад п'ятсот ветеранів. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.